Що означає для нашої війни атака Ізраїлю на Іран? Дуже успішна атака, в результаті якої не лише військове керівництво було знищене, але й ядерна програма, і П В О країни, і багато ракет. Ну, взагалі ми точно не знаємо повний перелік, що, але знищено було дуже багато, весь, можливо, наступальний потенціал ракетно-авіаційний Ірану. Ну, це означає, в першу чергу, що ситуація навколо нашої війни з Росією дуже волатильна, дуже текуча, дуже мінлива. Отакі події, як атака Ізраїлю на Іран, ну, фактично знищення наступального потенціалу Ірану, може в тому числі привести і до е, серйозних змін в нашій війні, в тому числі до зупинки нашої війни. Ну, е, один із двох, ну хай із трьох найключовіших е, союзників Путіна виведений фактично із ладу. В нього є у Путіна Іран, є Китай, є Північна Корея. Все, Іран фактично знищений, а війна ще не закінчилась між Ізраїлем і Іраном. Вона продовжується. Ну, фактично, Іран паралізований і, більше того, на стороні е, проти Ірану, тобто на нашій стороні, втягуються Сполучені Штати Америки, тому що вони не можуть бути проти Ізраїлю. Вони надто пов'язані тисячами ниточок. Якщо Ізраїль воює з Іраном, то і США фактично так чи інакше воює з Іраном. Якщо США воює з Іраном, союзником Росії, то США так чи інакше продовжує воювати з Росією. Не лише у нас, але і на території Ірану. Ні про яке примирення, ні про яке вась-вась між Трампом і Путіним на дальніше мови бути не може. Дві війни проігнорувати неможливо буде для Трампа. Ну і республіканці тут же, і вся е- американська громадськість. Вони скажуть, ти що, офігел, Трамп, е- нафіга ти з Путіним водишся, якщо Путін – це союзник Ірану. Ага, Іран – це е- заклятий ворог е- нашого е- союзника Ізраїля, е- і вони зараз воюють. Ну, а Путін, побачивши, що ослабли його фланг, ну це ж поставки шахедів і комплектуючих до них, якщо е, вони налагодили шахеди виробляти в себе в Росію, то в Росії, то <coughs> поставки комплектуючих з Ірану йшли. А тепер все обірветься, напевно, дезорганізація плюс через знищення військового керівництва, там ще може і якогось аятолу грохнуть, побачимо. <coughs> Тобто, Тобто в цій мінливій ситуації цілком Путін може вирішити, що йому краще вийти із нашої війни, заморозити е, свою участь у ній.
І таким чином, ну, треба спостерігати за ситуацією, що буде завтра. Ми знаємо, що в цю ніч відбудеться. <coughs> Але якщо Ізраїль продовжить бити по Ірану, якщо це приведе, наприклад, до зміни режиму, то вірогідність того, що Путін вирішить, що з нього досить, і він призупинить свою участь у війні в тій чи іншій формі, чи просто призупинить без всяких договорів, чи піде на якісь більш-менш реальні домовленості з нами, цілком реальна, цілком можлива. Все може помінятися в сучасному світі, де не треба місяць іти до ворога, щоб вторгнутися на його територію. Достатньо якоїсь години для польоту літаків, навіть не години, а лічених хвилин. От. Все дуже міняється і все може змінитися в лічені, ну, якщо не дні, то тижні, і за кілька тижнів ми можемо опинитися зовсім в іншому світі, в тому числі без оцієї клятої війни. Будемо сподіватися.